В випадку звитяги блакитно-чорні можуть зачепитися за щось вище, ніж просто зона виліту. Удар по воротам, гол 1-0, Кунський! На першій хвилині Іван відзначається результативною дією. Дуже легко приборкав суперника, ну і без шансів обігратися капітан команди. Адмірал виводить партнера на ударну позицію, Володимир Габро. Є можливість для удару в ближній кут. Борисовський намагав на лівому фланзі. Передача в напрямку Мар'яна Фігеля. Той пробиває ближній кут. Можна було збільшувати перевагу. Потрібно повторити. Передачу. Вакал! Гол! 2-0! У ближній верхній кут. Як же ж тут не допрацювали в обороні? Блакитно-чорні. Атакує Назар Жовтовський. Знову тяжіє до правої бокової лінії. Завдає. Ут було зіграно чітко в межах правил. Савка. Є можливість для удару з носка по центру воріт Володимир Габро. Передача ліворуч, Кунський. В один дотик. Вакал йде на дубль. Удар! Який момент! М'яч. Є можливість удару з гострого кута. Влучає у свого Олексія. Насолоджуватись футзалом. Причому досить хорошого рівня удар, дуже підступний. Що удар від Арчакова. Зупиняє м'яч, обробив, пробив у ближній кут. Володимир Габра. Є можливість зараз удару в Арчакова. Від воріт Андрій Наклубника. Рухається назад Тригубенко. Можливість удару. Володимир Габра. В команді ВІЯР. Передача вперед. Фігель розвертається з лівої, пробиває стійко. Який момент! Потрібно реалізовувати такі епізоди. Вихід 2 в 1. Передача на пусті ворота. Ну віддай же ж ти, друже. Як же ж прикро зараз грає. Помилка. Кунський чудово відбирає м'яч. Біжить далі. Хоче оформити дубль, прострілює. Сейв від голкіперів. Олега Гринчишина, у тому числі втрата. Кунський. Вихід віч-на-віч потрібно віддати. Жовтовський. Один. Кунський. Удар і 3-0. Як же ж зараз чудово все було розіграно. Командне попередження. Закидання, удар головою в дальній кут. Який підступний момент. Що 18 секунд Фігель. Жовтовський. Потрібно збільшувати перевагу, поперечка. Ще одна спроба. Пробивав Володимира Габро. Той поки що без роботи. Савка намагався ліворуч. Дуже довго зараз Бродюк. Удар! Немає голу. Володимир Габра. Чи не зараз Савка. Проти суперника. Вистріл у стійку. Хороша спроба. Вихід віч-на-віч, Жовтовський може оформити дубль. Показує, як потрібно не реалізовувати. Втрата, вихід віч-на-віч. Потрібно забивати удар Габра. Нагадаємо, що Володимир Ваврів не досягає бажаного. Олег Гринчишин. Передача, вихід віч-на-віч, потрібно забивати. Пусті ворота! Немає. Ні, все ж таки гол!
Непогана спроба. Тут постарався, безумовно, але Сандро програє це єдиноборство, як на мене. Пробивають у дальній кут Савка! Який момент у Ростислава вже таки. Кунський. Та Габра сьогодні на жовтих картках. Можливість удару в Тригубенка. Гол! 4-1. Ну це, мабуть, вже все. Трималися, на жаль, недовго. В тому числі Михайло Бродюк. Ось це можливість забити. Савка вільний. Бродюк! Дуже довго приймав це рішення, але у підсумку забив. 4-2. А чому б не скористатися подібним шансом у першому таймі? Липовий вихід 3 в 1. Потрібно забивати. Удар в дальній кут. Який момент вирівняти шальки терезів. Зараз помилка. Удар так над голкіпером і попереду, аніж на два голи. Червоно-чорні суперника. Удар п'ятою Олексій Липовий. Дали йому 22 номера Липовий. Савка. Вихід віч-на-віч. Потрібно забивати. Удар. Гол! 39 секунд до кінця Ростислав Савка. Після елегантної дотепної передачі Олексія Липового. Не встигає. В будь-якому випадку здобуває плюс 3 бали футзалісти ВІЯРу. У них тепер в скарбничці 12 пунктів. Ну а попереду не пропустіть дуель Грому проти УФАМ.